Так. Добрий день, шановні колеги! Ми з вами, як невтомні бджілки-трудівниці, щоденно збираємо нектар нових ідей, думок, вражень, методів, прийомів навчання, щоб пригостити своїх учнів відбірним медом. Так, і не просто медом, а медом із професійних стільників і створити їм цікаві уроки. Тож запрошую взяти участь у своїй майстерці особливості вивчення інтегрованого мовно-літературного курсу «Українська мова, українська та зарубіжна літератури» у 5-6 класах на прикладі теми «Цінуй індивідуальність» з розділу «Пізнаю різноманіття світу». Так. Метою своєї майстерки, так, секундочку, зараз відкривається, є обмін педагогічним досвідом, демонстрація інноваційних підходів до викладання та розробки ефективних навчальних матеріалів, спрямованих на формування наскрізних умінь учнів-учениць на уроках інтегрованого мовно-літературного курсу. Цілі, давайте які перед собою поставимо, це розкрити сутність інтегрованого мовно-літературного курсу, познайомити учасників з ефективними підходами до викладання мови та літератури як єдиного цілісного предмета, показати практичні приклади реалізації інтегрованого підходу до навчання, використовуючи різноманітні методичні прийоми та технології, стимулювати обмін досвідом та ідеями між учасниками майстер-класу щодо впровадження інтерактивного підходу. Як говорять, гарний початок – це запорука успішної роботи. Сьогодні у нас понеділок. Давайте відкриємо передбачення на цей тиждень і погляньмо, що нас чекає. Так, відкриваються наші передбачення. Ось вони. Так, оберіть собі, будь ласка, який баночку зі смачним медом із майбутнього. Давайте подивимося, що він нас чекає. Так, ви отримуєте гарну пропозицію. Ще тут хто бажає, шоста, так? Ви отримуєте в подарунок сертифікат до спа-салону. Непогано. Так, хтось пропонує сьому. Давайте подивимося, що нас чекає, якщо ми скуштуємо меду з сьомої баночки. Відвідаєте цікавий онлайн-курс, котрий кардинально змінить ваше життя. Ну, я не обіцяю сьогодні кардинально змінити, <laughs> так, чиєсь життя, але сподіваюся, що вам буде цікаво. Давайте ж розпочнімо. Що таке інтеграція? Так, це слово в нас зараз на слуху. Пропоную вам, кину посилання зараз в чат, да, перейдіть за покликанням.
І нас перекидає на сервіс Mentimeter. Доберіть, будь ласка, асоціації до слова інтеграція. Так, правильно, ось ви вже написали об'єднання, взаємодія, узгодження і злиття. Так, це все є інтеграція. Ось як нам говорить словник. Інтеграція – це процес взаємодії, об'єднання, взаємовпливу, взаємопроникнення, взаємозближення, відновлення єдності двох або більшої кількості систем, результатом якого є утворення нової цілісної системи, що набуває нових властивостей та зв'язків між оновленими елементами системи. Автори програм мовно-літературного цього курсу, зокрема Ірина Старагіна, нам говорить, що інтегрований мовно-літературний курс, у якому гармонійно об'єднались українська мова, українська та зарубіжні літератури, це курс, завдяки якому наші діти упевнено стоятимуть на землі і водночас будуть спроможні злітати вище, щоб бути успішними та щасливими. Нормативною базою нашого курсу, звичайно, що він ґрунтується на модельній навчальній програмі, так, інструктивно-методичних рекомендаціях. Автори цієї програми створили нам навчально-методичне забезпечення, підручники. Ось їх є два різновиди двох різних видавництв – видавництва «Генеза» і видавництва «Ранок». Ось, зокрема, так, видавництво «Ранок» має підручник в двох частинах, видавництво «Генеза», авторами є, власне, автори програми Ірина Старагіна та її колектив, складається з чотирьох частин. Плюс цей підручник, він доповнений календарно-тематичним плануванням, хрестоматіями, так і довідником для учнів, де вони можуть почерпати знання. Всі підручники ми можемо скачати із сайту видавництва «Генеза». На сайті «Ранок» також є подані підручники авторства Ігоря Хворостяного і Ірини Большакової. Так, почнемо з програми. Бачимо, що цей курс складається з 9 розділів, так, відповідно до 9 місяців навчального року, які створені за проблемно-тематичним підходом. Ось вони нам подають 9 тем, 9 розділів. Кожен з цих розділів містить 3-4 теми. Так, тобто кожен розділ розрахований на місяць на 4 тижні. Одна тема – це один тиждень навчання. Крім того, кожний розділ програми структурований згідно з групами базових знань, визначених у держстандарті. Так, це комунікація, інформація, мовні засоби, текст та літературний твір. Ми сьогодні будемо з вами говорити про індивідуальність учнів. Так, ми бачимо, якщо ми звернемось до підручника авторства Ірини Старагіної, то ось тут ви можете побачити що кожна тема починається із проблемних питань. Так, проблемні питання одразу налаштовують учня на сприйняття подальшого матеріалу. Так, вони бачать, що вони повинні вивчити за цей тиждень. І ось можна, щоб учням було цікавіше, наприклад, так, подати ці проблемні питання в сервісі ось WordWall. Так? Ось ви починаєте тиждень і ось десь з таких питань дітям. Так, і дивитесь, наскільки вони вже знають цей матеріал чи не знають, актуалізуємо свої знання. І діти бачать, так, що вони вже знають, а що їм потрібно вивчити, і акцентують на цьому, ну, свою роботу. Крім того, в календарно-тематичному плануванні, яке подають автори програми, вони пропонують, розписують детально очікувані результати діяльності, так? І вони пропонують їх розмістити в класрумі. Ось так, ми ж зараз працюємо індивідуально, наша школа працює через платформу Classroom, так, всі ось уроки. І ось на початку кожного тижня ми можемо розмістити своїм п'ятикласникам очікувані результати їхньої діяльності протягом тижня, так? І ми їм пропонуємо їх переглядати і звіряти свої знання, так? Що вони знають, що не знають, що вони вже вивчили, а що їм необхідно буде далі вивчити в процесі своєї роботи. Так, і що важливо, наприкінці кожного тижня є так звані питання мірило поступу. Тобто учні самостійно, да, це є формувальним певним чином оцінювання, або за допомогою вчителів вони звіряють, да, все ж таки перевіряють, як вони трудилися протягом цього тижня, да, що вони засвоїли, а на що їм треба звернути увагу і повернутися. Так, далі ми кожен тиждень має якісь нові поняття тижня, які треба засвоїти, вивчити, з якими діти знайомляться вперше або поглиблюють про них знання. Якщо б я працювала з цим курсом, ми, мабуть, би зі своїми дітьми б створили б ось таку скарбничку термінів, так? Тому що цих термінів багато, і вони кожного тижня будуть додаватись і додаватися. Ми б створили б ось таку скарбничку термінів, наприклад, на віртуальній дошці Padlet. Так? І ось тут за алфавітом кожного тижня можна було б, щоб діти проявили ініціативність, так, розвивали наскрізні свої вміння як ініціативність і запропонувати комусь учням по черзі, да, або, можливо, знайти відповідального, який додавав би сюди всі терміни, які ми вчимо в п'ятому класі. Ось в нашій темі є термін образ. Так, ми його додаємо, плюс можна потім сюди додати наступні терміни, які будуть на буковку О. І діти могли б, якщо їм треба щось швидко повторити, да, знайти, зайшли б за посиланням, посилання даємо теж в класрумі, і швидко б з ним попрацювали. Так, літературний твір. Ми вже говорили, що ми працюємо за базовими знаннями, да, відповідно до держстандарту. Літературний твір, ось які знання треба, щоб вивчили діти, да, набули яких знань протягом тижня. Це теж все подається в календарному плануванні. Як ми працюємо з дітьми? Це йде інтеграція мови і літератури. Так, ми читаємо, ось перше завдання, треба в хрестоматі прочитати казку. Ми читаємо казку, потім додатково діти, які не знають, хто такі головні, другорядні персонажі, працюють із довідником, да, і переглядають цей матеріал, порівнюють головних героїв, так, з різних казок. Дізнаються, що таке образ. Тут ось дуже такі гарні проблемні питання. Так? Відповідають на питання, хто з персонажів подобається, хто не подобається, чому ти так вважаєш. Далі, тут є інтеграція, ось чітко простежиться літератур, так, української і зарубіжної, тому що наступний твір, який будуть читати дітки, це вже кримсько-татарська народна казка «Розумна донька скотяря». І ми також в ній визначаємо головних, другорядних персонажів, а потім порівнюємо ці казки, так, за допомогою діаграми Вена. І ось таким чином автори програми розвивають в дітей наскрізні вміння, та, що є головним зараз читання з розумінням, висловлювати власну думку, логічно обґрунтовувати позицію, керувати емоціями, розв'язувати проблеми та критично і системно мислити. Взагалі, третій тиждень, да, він ось весь побудований на порівнянні. Ми порівнюємо твори двох літератур. Багато завдань йдуть із колами Вена. Так, далі, з власного досвіду, так, з дітками 5-6 класів ми завжди з вами проводимо руханки, не забуваємо про здоров'я збережувальні технології. Я думаю, ви за час нашої майстерки теж втомились, можна зробити розминочку, так, і
Небо блакитне.
відпочити, відійти від екрану. Так, наступний базові знання комунікації. Да? Як же ми навчаємо комунікації? Тут автори пропонують такі вправи, наприклад, об'єднуватись в групи, об'єднуватись в пари, так, і висловлювати свою думку, логічно обґрунтовувати позицію, да, на прикладі різних казок, так, презентувати свої відповіді класові.
І далі вони можуть формувальне оцінювання, де простежувати на шкалі варіант відповіді та аргументувати свою думку. Тобто вони самостійно дивляться, да, наскільки вони можуть обґрунтувати свою думку, чи просто щось там прочитати, да, чи додати якісь власні думки. І ось що важливо, що тут йде інтеграція мови та літератури. Ми пропонуємо дітям написати власну казку та знайти в ній орфограми. Та, ми говорили про казки, її ознаки, особливості персонажів, а тепер пропонуємо написати власну казку і знайти слова, в яких будуть чергування голосних звуків та е, и в префіксах та суфіксах. Так, дітки, ось тут іде компетенція, да, вміння впродовж життя. Вони в довіднику самі повторюють цей матеріал, да, дивляться наголошені е, и, пишуть свою казку і перевіряють. Додатково можна дати вправу, наприклад, на сервісі WordWall також так, щоб вони погралися і, ну, закріпили свої ще знання. Далі багато завдань є на ілюстрації, так, щоб дітки написали свою казку і проілюстрували їх. Ось тут ми працюємо з дітьми вже зі штучним інтелектом, так, ми ж навчаємось для майбутнього. Я вам теж пропоную зараз погратись, перейти за посиланням в чаті, наприклад, і створити ілюстрацію до казки «Мудра дівчинка». Так, ось ми, наприклад, вже створили розумна, бідна дівчинка з косою, темними очима, з горобцем і зайцем. Так, пам'ятаємо останнє випробування. Так, бачимо, в кожного з вас вийдуть різні ілюстрації, тому що кожен подасть свій опис, так, матеріалу, мовні засоби, літературний твір, комунікація. Наступні, да, базові знання. Ось тут все в них поєднується. Да, на прикладі казки «Ріпка», так, в обробці Івана Франка, ми говоримо про те, що таке лексичне значення слова, да, що слова означають. Ми повторюємо на цій казці, да, на змісті цієї казки саме про звертання, да, вчимося добирати етикетні вислови, складаємо речення, говоримо про план тексту. Да, і це все не відірвано окремо на уроках мови і літератури, а йде певний такий синкретизм, інтеграція. Далі ось всі завдання, вони на це налаштовані. Далі важливо, що автори програми, да, і ми мусимо говорити про такі базові знання, як інформація, і вчити дітей працювати з інформацією. І ось ми говоримо, що, да, інформація є різною, є текст, є світлина, є відео, є аудіотекст. І коли ми виконуємо ось певні такі завдання, ми навчаємо дітей читати з розумінням не тільки звичайний текст, а й медіатекст. Так? Згадуємо випробування ПІЗа, що там різного виду є, да, інформація і тексти. Висловлюємо власну думку, логічно обґрунтовувати позицію діти вчаться, діяти творчо, розігрують різні сценки, да, і приймати рішення.
Текст, мовні засоби. І на прикладі оцих же ж казок, да, ми можемо ось дати завдання, наприклад, послухати або прочитати казку про олов'яного, так, солдатика з дітками.
Його плавати.
І під час цього слухання, да, ми даємо завдання їм послухати, які там будуть описи, що там буде описуватися. І ось на прикладі казки ми з вами вивчаємо мовні поняття, так, що таке опис, які описи місцевості, інтер'єру, людини та персонажів, і вчимось створювати власні описи. Крім того, в цій казці ми шукаємо синоніми, фразеологізми, обговорюємо їх, записуємо, складаємо речення. Так, важливим ось таким завданням є формування вмінь керувати емоціями, да, проявляти ініціативність, приймати рішення і розв'язувати проблеми. І цього теж ми вчимо на уроках мовно-літературного курсу. Да, є ось таке чудові там різноманітні завдання, які налаштовують, да, дітей для того, щоб знання були реальні, не відірвані, да, від реального життя, а навчають діяти поза межами класної кімнати. Так. Отже, ми з вами провели таку швидку майстерку. Так, я сподіваюся, що вона була для вас корисною. Давайте підведемо підсумки, да, зробимо рефлексію. Ось рефлексію можна зробити за допомогою рефлексу троянди. Ми з вами бджілки, ми любимо квіточки, так? І давайте спробуємо проаналізувати свою діяльність. Сама квітка – це буде те, чого ми навчилися, да? Що здивувало, найбільше запам'ятало – це листочки нашої квітки, колючки, да, що викликало, потребує уточнення, і сам стовбур – це ключове слово. Я вам кидаю посилання на дошку Jamboard, і ви ось на кожному із фреймів, бачу вже, да, почали записувати свою зворотну відповідь, да, чого навчилися, да, цікаві ідеї, новий досвід, створювати візуалізацію ви вчилися, працювати з підручником. Що здивувало, так, позитивні емоції, це найбільш реформований курс, так, зовсім не схоже на звичайні уроки, де ми за розділами вивчаємо фонетику, синтаксис, орфографію. Що викликало питання, потребує уточнення, так, <laughs> як такі підручники отримати, хотілося б ввести, да, як ввести в свою школу. І ключове слово або найяскравіший етап інтеграції, бджілки, наскрізні вміння, цікаві родзинки для уроків. І отже, ми з вами дарую вам ось ці чарівні квітки, так, які ми з вами зібрали протягом нашої майстерки. Бажаю успіхів, нових звершень, переможного миру. І не дозволяйте тому, що ви не вмієте, заважати вам робити те, що ви вмієте. Джон Вуден. Так? Дякую за увагу. Гарного дня!